І в нашій традиції східній є, що семінаристи можуть одружитися, і потім, одружившися, стають там диякони, священики. І це має відбутися перед свяченнями дияконськими. В Римокатолицькій церкві в них є неодружене священство. В нас деколи люблять казати, що в нас священик може одружитись. Ні, це неправда. Священик вже не може одружитись. Але він перед своїм рукоположенням дияконським тоді одружується. І знову він тоді подає документи до єпископа, до якої єпархії він належить, знову про нього придивляються до нього, пізнають його, звертаються до ректора семінарії, отримують характеристику від семінарії, десь він там як семінарист працював, може, на якійсь парафіях, від його пароха. І коли бачать, що він є готовий до цього служіння, тоді йде його поставлення на диякона, а потім, здобувши якусь певну практику, як правило, це десь так від півроку до рік в середньому, тоді його поставляють на священника.